Можемо бачити якраз безпосередньо сам презентаційний цей бокс, у якому, власне, всі, хто хотів, міг бачити цю шаблю. І ось вона ціла, неушкоджена, дійсно з дотриманням всіх необхідних вимог, повернута до музею, до свого зібрання. Вона декорована тут, зокрема, сталь, техніка золочіння і зображена Божа Мати з Ісусом Христом, з младенцем, янголи зверху, напис зроблено грецькою мовою, приблизний переклад, що на Божу Мати, на її захист козак або той же самий гетьман Іван Мазепа покладався. Перевозили шаблю спеціально виготовлену для цієї події футлярі. Всі необхідні правила і норми щодо перевезення таких предметів, вони були зроблені належним чином. Сам проєкт такий, ми навіть, чесно кажучи, і не вірили до останнього, що він відбудеться, тобто що його втілення. Якщо казати про Чернігів і Чернігівщину, то дійсно це тріумф нашої області. Не так багато предметів від гетьмана Івана Мазепи, дійсно його особистих речей, як дійшло до наших часів. Команда Усика надала фактично кількох, ну там десяток дійсно охоронців було, які були і охороняли шаблю. Тому що ми не виключали момент передусім якісь провокації, пов'язані дійсно з гетьманом Іваном Мазепою. Зараз вже буде додатково обладнаний відповідний зал, треба технічне зробити оснащення саме для експонування цього предмета. Очевидно, спочатку це, можливо, буде на якийсь окремий день, а потім будемо бачити, що дійсно ми бачимо по ситуації з ракетними обстрілами, як Чернігівської області, так і міста Чернігова, все-таки дуже високий ризик. Скоріше за все, це буде взимку, можливо, навіть і в січні.